Сонячний понеділок, 18 березня, дав старт нового робочого тижня. Творча команда програми «Підсумки день» потрудилась для вас і підготувала сюжети з таких тем. Питання соціально-економічного значення для міста обговорювали на апаратній нараді міського голови. Безкоштовні лабораторні дослідження та інструментальна діагностика у центрі ПМСД. Хто і за яких умов має на неї право. Trashtag – екологічний челендж проти куп сміття. Рекомендуємо долучитися горішньоплавнянам. Про ці та інші теми докладніше. Сьогодні на ранковій апаратній нараді під головуванням очільника Горішніх Плавнів Дмитра Бикова обговорювали питання соціально-економічного розвитку міста, підготовку до прийдешніх виборів президента України та інші.
Олександр Бухаленков, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців, повідомив присутнім на апаратній нараді про те, що суттєвих змін та нововведень процедура проведення прийдешніх виборів не зазнала. Втім, наголосив, що виборцям слід не зволікати і завчасно перевірити наявність і правильність своїх даних у списку на голосування. Вже незабаром списки будуть передані дільничним комісіям. Мер міста Дмитро Биков коротко розповів про участь у засіданні Ради регіонального розвитку, яке відбулося минулими вихідними у місті Полтава. На зібранні обговорювали план перспективного розвитку Полтавської області на 2019-2021 роки. Серед учасників засідання був президент Петро Порошенко. Зокрема, він повідомив про звільнення з посади очільника Полтавської області Валерія Головка.
Было сказано, что до решения суда будет лучше, чтобы Валерий Анатольевич не занимал такую высокую государственную должность. И в связи с этим указом, указа я еще не видел, я видел то, что сказал президент непосредственно в зале, и назначил он сразу указом своим исполняющего обязанности, это Роман Иванович Товстый. Многие его знают, это заместитель был губернатора по гуманитарным вопросам, ну, по большому блоку, скажем, гуманитарных вопросов, поэтому сейчас он возглавляет фактически исполнительную власть областной государственной администрации.
З-поміж інших питань апаратної наради Дмитро Биков акцентував увагу комунальних служб на своєчасному та досконалому виконанні поставлених перед ними завдань з благоустрою міста. Зокрема, це стосується облаштування вулиці Гірників. Також на апаратній нараді обговорювали й інші питання соціально-економічного та культурного розвитку нашого міста.
З депутатського крісла на військові навчання. Депутати Горішньоплавнівської міської ради узяли участь у стрілецькому дні, організованому військовим комісаріатом. Навчання пройшли на стрільбищі за Крюківським районом міста Кременчук. Разом з народними обранцями влучати у мішені вчилася і я та телеоператор Володимир Вінтер. Народні обранці мусять вміти не тільки приймати рішення на користь народу, а й за необхідності узяти до рук зброю і стати на його захист. Єдиний стрілецький день за участі депутатів Горішньоплавнівської міської ради організовано відповідно до плану підготовки місцевої роти територіальної оборони.
На сьогодні ми запросили депутатський корпус нашого міста для того, щоб, по-перше, промоніторити ситуацію щодо виділення коштів з міського бюджету, які виділяються саме на територіальну оборону в нашому місті. Можливо, не весь склад депутатського корпусу проходив службу строкову або службу за контрактом, тому виконання вправ навчальних стрільб саме <clears throat> на даному етапі будуть актуальними.
Не розваги заради довелося депутатам брати до рук зброю. Не приведи Боже на нашу територію введення воєнного стану, на місцеві підрозділи територіальної оборони буде покладено низку функцій, невластивих Збройним силам України.
Забезпечення правопорядку в зоні відповідальності військового комісаріату, формування підрозділів територіальної оборони вищого рівня і, відповідно, вищого підпорядкування, а також усунення наслідків катастроф, стихійних лих і таке інше. І в тому числі одне із завдань, яке не властиве Збройним силам України, це боротьба з диверсійно-розвідувальними силами і антитерор.
Напрацювати навички володіння зброєю депутатам запропонували під час стрільби з автомата Калашнікова та пістолета Макарова. Як з'ясувалося на практиці, це не так вже й просто. Щоб вцілити з автомата Калашнікова у мішень на відстані 100 метрів, треба мати міцну руку, гострий зір і вдачу. Не усі представники горішньоплавнівської делегації мали нагоду раніше тримати у руках справжню вогнепальну зброю. Тож і вдало скористатися нею навіть під суворим контролем інструкторів вдалося не всім. Проте враження від участі у навчаннях залишились цілком позитивні.
Положительно.
Раніше доводилось стріляти?
Так точно, да.
Досвід є, так?
Да.
Сьогодні як результат?
Ну, не очень хороший, надо тренироваться.
Очень хорошо, понравилось, очень интересно. Хорошо, что мы приехали, попробовали. Это очень даже как бы полезно и для себя узнать много чего нового, как стреляют, как вот именно обучение проходит.
Військові навчання стрілецького дня є практичною частиною тривалої тісної співпраці між військовим комісаріатом та Горішньоплавнівською міською радою на чолі із міським головою Дмитром Биковим.
Для того, чтобы воочию посмотреть, как это происходит, получить какие-то навички, пострелять, Оценить свои возможности. Ну и для того, чтобы понимать те решения на сессиях, которые мы принимаем в финансировании военкомата, куда эти средства, расходы эти и финансирование, на что идут.
Завдяки підтримці депутатського корпусу Горішньоплавнівський військкомат має наразі доволі потужну матеріально-технічну базу для функціонування роти територіальної оборони.
Наша поддержка, она началась с 2014 года. Мы ежегодно выделяем на сессии городского совета финансирование на эти мероприятия. И впредь будем тоже продолжать данную работу, так как мы понимаем, насколько это важно в сегодняшнее время. И нами будут приняты все меры для того, чтобы было обеспечение на максимальном уровне.
Дані заходи потребують певних матеріальних, ресурсних витрат. На сьогоднішній день, в принципі, в місті нашому ці питання вирішені ще були в 2014-2015 році. Ми на сьогодні маємо <clears throat> доволі потужну базу територіальної оборони, забезпечені навчальною зброєю, забезпечені військовою формою одягу за сезоном, і в тому числі засобами радіозв'язку і транспортом.
Стрілецькі дні проводяться щомісячно згідно із затвердженими планами. Тож запрошувати депутатів на військові навчання у польових умовах Горішньоплавнівський військкомат планує й надалі. Таким чином підтримуватимуть і закріплятимуть вміння та досвід виконання стрільб зі стрілецької зброї, отримані народними обранцями цього дня. Безкоштовні обстеження. У центрі ПМСД міста Горішні Плавні для населення, яке проживає в районі обслуговування закладу, низка лабораторних та інструментальних досліджень проводиться безкоштовно. Деталі у наступному сюжеті.
Порядок надання первинної медичної допомоги регламентовано наказом номер 504 Міністерства охорони здоров'я України, розповідає Аліна Ковпак, директор Центру ПМСД міста Горішні Плавні.
Це означає, що держава гарантує кожному мешканцю, кожному жителю країни певний об'єм обстежень, які надаються за рахунок державних коштів. Тобто для пацієнта це буде безкоштовно. Ці гроші входять в ті 370 гривень, які йдуть за пацієнтом, про які зараз всі про це знають. Так от, в наказі чітко обумовлено, які саме аналізи повинні зробити на первинній ланці, тобто в центрі ПМСД міста Горішні Плавні.
Аліна Ковпак наголошує на тому, що, обґрунтовуючись лише власним бажанням, безкоштовно наступний перелік обстежень мешканці не отримають. Тільки за умов, коли показання встановлені лікарем і визначені протоколами надання медичної допомоги.
Це загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, загальний аналіз сечі, аналіз крові на холестерин, аналіз крові, глюкоза крові, Вимірювання артеріального тиску, це трошки інше направлення, я покажу вам, електрокардіограма, вимірювання ваги росту окружності талії і деякі швидкі тести там на СПІД, на гепатити.
Ці лабораторні дослідження безкоштовні тільки за наявності направлень від сімейних лікарів, дільничних лікарів-педіатрів і лікарів-терапевтів Центру ПМСД за попереднім записом. Але є умови, за яких горішньоплавняни отримуватимуть ці послуги за власний кошт.
До 1 липня працює саме так. З 1 липня громадяни, які не склали декларації з лікарем нашого лікувального закладу, вони не будуть отримувати жодної копійки, не буде фінансування, і прийом лікаря, отримання рецепту на доступні ліки, отримання лабораторних обстежень, вони втрачають своє право. Вони будуть мати право тільки за платно ці аналізи, все це робити.
Задля більшої зручності попередній запис на дослідження дітей і дорослих відбувається окремо. Для дітей до 18 років у кабінеті номер 16 дитячого відділення Центру ПМСД. Для дорослих старше 18 років у реєстратурі Центру ПМСД в години роботи закладу.
Сезон відпочинку на природі та неприбраного за собою сміття відкрито. Нині планетою шириться челендж, за допомогою якого люди борються з цією проблемою. Для участі вам знадобляться разові рукавички, пакет для сміття і камера. До світової спільноти приєдналася і наша знімальна група.
Челендж «trashtag» активно шириться світом. Знайти, сфотографувати, прибрати. На перший погляд, це ідеальна місцина для відпочинку біля водойми, але чиєсь неприбране сміття вщент поплюжить її красу. Спочатку фотографую зіпсований пейзаж, а далі збираю залишки людської совісті. Часу витрачено менше хвилини. У деяких місцях видно, що люди намагалися прибрати. Зібрали сміття у пакет, однак залишили його тут. Дехто дивним чином трохи не доніс до контейнера. Нібито й умови для підтримання чистоти є. Що ж іще потрібно горішньоплавнянам, аби залишки вдалого відпочинку потрапляли до сміттєвих баків?
Значит, совести нет у людей, мне так кажется. Потому что там пойдешь отрабатывать, там же так же самое на льду. И банки, и бутылки, и это все побито. Ну, пришел с собой это там, поел или что-то там, вынес куда-то в кулечке поставил. Они на месте там бьют и все. Ну, не знаю, так, что за люди у нас такие.
Непонятливых.
Потрібно покоління, щоб помінялося людей. Зараз молодь більш культурно веде себе, наприклад, як ми 20 років назад. Не знаю, що ще потрібно. Виховання потрібно.
Наверное, побольше контейнеров только, потому что это только из-за того, что, может, далеко всем людям после праздников таких, вы знаете, как они сидят.
Покарання, напевне, за це, за те, що засмічують, ну, навіть на вулиці, не тільки там, де ми відпочиваємо. Якби зауваження робимо, тому що це потрібно, але не завжди їх якби
Вони розуміються.
Да, розуміються.
Пока совесть у людей не проснется, вот понимаете, вот к своему городу, к уважению к друг другу, по-моему, оно не очень, ну так, чтобы что-то прямо резко изменилось, а нет. Пока вот людское сознание не дойдет, что действительно нужно беречь природу, вот, за собой убрать, вкинуть вот в тот же самый контейнер. Но все равно вот смотришь, когда идешь по городу, уже в основном много стараются кидать в урночки. А в общем, очень хорошо. Красиво. Вот сейчас уже чувствуется весна, уже стараются, везде все выгребли, чистенько, все уже прорастает. Чувствуется весна. Так что всем весны, здоровья, счастья и всего хорошего. И чтобы наше сознание все ж таки дошло до всех, что все-таки надо беречь наш город.
Тож приєднуйтесь до челенджу разом зі світовою спільнотою. Зробімо наше місто чистішим і бережімо його красу.
Свято для працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. У Палаці культури і творчості вітали фахівців, які своєю роботою забезпечують комфортні умови проживання кожного з нас. Подробиці далі.
Ось вони, працівники житлово-комунального господарства Горішніх Плавнів, ті, кому ми маємо бути вдячні за теплі оселі, гарячу воду, чисті освітлені вулиці, охайні квітники у місті та ще багато іншого, без чого важко уявити своє життя. Допоки тривала остання підготовка до святкового заходу, керівники комунальних підприємств вітали своїх колег та дякували їм за роботу.
Без работы коммунальных служб существование инфраструктуры города просто-напросто невозможно. Поэтому эти службы, соответственно, должны быть и работать в том режиме, в котором они работают.
Щоб <clears throat> наш город був, сьогодні він красивий, а з розцвітанням весни, щоб він іще красивший.
Працівники водоканалу завжди стоять на тих позиціях, що треба забезпечувати мешканців і споживачів якісною питною водою. Святом!
Пожелать всего самого доброго. Спасибо огромное выразить за работу За то дело, которое они делают в городе, потому что, ну, могу сказать, что благодаря их труду город имеет вид тот, который он имеет. Город имеет те возможности, которые он имеет.
Дякую всім за працю, щиро вітаю з святом і бажаю, щоб всі наші здобутки, які є, щоб вони збільшувалися, щоб вся праця, яка була, щоб вона приносила задоволення.
Злива привітань була і на сцені. Урочистості розпочалися із звернення до комунальників очільника Горішніх Плавнів Дмитра Бикова.
Без коммунальных предприятий, без коммунальных служб ни один город не может не то что развиваться, даже не может нормально функционировать. И эта кропотливая, ежедневная, незаметная, часто неблагодарная работа, она лежит на ваших плечах.
Олександр Чуприна, перший заступник міського голови, побажав працівникам ЖКГ отримувати більше вдячності за виконання своєї роботи.
Когда тепло, течет вода и чисто, все считают, что это само собой разумеется, что это все само делается. И нашу работу вспоминают только тогда, когда что-то происходят, какие-то аварии и что-то не так. Только тогда вспоминают про работников коммунального хозяйства. Поэтому в первую очередь я хочу пожелать нам всем благодарности от наших клиентов.
А от вдячність від міської адміністрації працівники комунальних підприємств і служб отримали під час святкового заходу. Дмитро Биков вручив кращим подяки за сумлінне виконання обов'язків. Петра Василюка, директора департаменту ЖКГ, привітали із отриманням звання «Заслужений працівник сфери послуг України» за впровадження ефективних форм господарювання та професіоналізм. А Сергій Ярош, директор КП ВУВКГ, став кращим господарником року у вирішенні соціально-економічних питань. Також із вітальним словом до представників ЖКГ звернулися колеги з інших галузей діяльності – охорони здоров'я, управління соціального захисту населення та відділу культури, спорту і туризму.
Жодне культурно-мистецьке чи спортивне свято, яке ми організовуємо на відкритих майданчиках нашого міста, не обходиться без нашої з вами співпраці. Масляна, День міста, Івана Купала, Калинове літо, порядок, чистоту забезпечуєте ви. І тільки ми з вами по завершенні цих святкових заходів бачимо, скільки сміття залишається після такого свята від членів нашої громади. І ваша заслуга саме в тому, що вже на наступний день о 6, о 7, о 8 годині ранку жоден житель нашого міста цього не бачить.
Виступи творчих колективів Палацу культури стали для працівників ЖКГ можливістю забути про вантаж щоденних професійних обов'язків та відпочити у святковій атмосфері.
Комунальні працівники не гають часу і активно працюють. КП ВУВКГ повідомляє, через проведення аварійних робіт буде припинено постачання холодної води 19 березня від 8:30 до 15 години за адресами: проспект Героїв Дніпра, 20, вулиця Добровольського, 12, 14, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28. Вулиця Гірників, 19, 23, 27, 31. Вулиця Миру, 11, 13. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 3 імені Віктора Нижниченка. Позашкільний навчальний заклад Центр дитячої юнацької творчості. Дошкільні навчальні заклади «Сонечко» і «Росинка». Прохання зробити необхідний запас води. Адміністрація підприємства приносить вибачення за завдані незручності. Представник Полтавського регіонального центру «Інваспорт» у місті Горішні Плавні Віталій Хованець здобув срібну нагороду на Всесвітніх спеціальних іграх 2019 у Абу-Дабі. В Об'єднаних Арабських Еміратах наш земляк був другим у плаванні на відкритій воді. Для Віталія Хованця це були перші міжнародні старти у його спортивній кар'єрі. Чекаємо на прибуття нашого спортсмена до рідної домівки, аби із перших вуст почути розповідь про участь у змаганнях. Рекордна результативність у нинішньому міжсезонні. У своєму контрольному матчі її продемонстрували гравці «Гірника Спорт». 7 м'ячів команда Володимира Мазяра провела у ворота молодіжної команди «Кременя». Про хід подій цього поєдинку далі у сюжеті.
Голи на будь-який смак у цьому поєдинку довелося побачити не одразу. У першому таймі молодь Кременя була досить непоступливою та намагалася чинити опір гравцям «Гірника Спорт». Але перший гол господарям поля вдалося забити ще до перерви. Юрій Батюшин ударом головою добив м'яча у сітку воріт кременчужан 1-0.
Важно подготовиться сейчас. Забитые голы, неважно как забил, главное в чемпионате давать результаты, забивать там. А сейчас, не обращая внимания на это, мы начинаем уже понимать друг друга потихонечку, с каждым днем все лучше и лучше. Хорошие все ребята, достойно заменили ушедших. Ну, ничего, я думаю, сыграемся, будем давать результат, который нам нужен.
Більше забитих м'ячів було у другому таймі. Юні гравці Кременя майже не атакували, а ось господарі спочатку марнували один за одним моменти, а потім все ж таки підвищили результативність як у цьому матчі, так і взагалі у міжсезоння. Свій другий м'яч у цій зустрічі оформив Юрій Батюшин. Потім рахунок збільшив Володимир Одарюк, і це вже 3-0.
Надалі три м'ячі вдалося забити молодим гравцям «Гірника Спорт». Спочатку це робили Сергій Білоус та Артем Бафталовський. Вони довели рахунок до 5-0. А потім свій перший гол у «Гірнику Спорт» забив Роман Черниш. Він прийшов до нашого клубу із молодіжної команди Донецького «Олімпіка». Остаточну крапку у матчі поставив Антон Кіча. У підсумку «Гірник Спорт» переміг з рахунком 7-0. Для команди Володимира Мазяра це була вже 12-та гра під час усіх чотирьох зборів. Усі вони пройшли у Горішніх Плавнях, натомість майже усі команди першої ліги проводили свої збори у Туреччині. Чи буде ця обставина перевагою суперників, гравець «Гірника Спорт» Юрій Батюшин сказав наступне.
Посмотрим, чемпионат покажет, у кого <laughs> было преимущество, у кого не было. Сложно сказать, практически все команды там были, кроме нас, Сумы. Посмотрим, чемпионат покажет.
Протягом зборів наша команда виграла 6 матчів, 3 зіграла у нічию та тричі програла. Різниця м'ячів 28-7. Кращими бомбардирами у міжсезоння є Володимир Одарюк та Ігор Сікорський.
Настрой боевой, боевой настрой. Нам надо подниматься выше середины турнирной таблицы. Я надеюсь, что мы это сделаем за оставшиеся 10 матчей в чемпионате. Новички очень хорошие пришли ребята и очень неплохие футболисты пополнили наш состав. И на данный момент наша команда, я думаю, способна на многое.
Свій наступний матч «Гірник Спорт» зіграє у вівторок, 19 березня. На запасному полі спорткомплексу «Юність» гірники прийматимуть «Кремінь». Початок матчу о 14-й годині.
Наш випуск завершено. Бажаю вам сповненими сил і енергії провести цей робочий тиждень. А чудовий настрій забезпечуватиме насправді весняна погода. Докладний синоптичний прогноз вже за мить. Мені ж час прощатися. Залишайтесь з нами.